8:08. Розпочали качати соняшниковий мед. Світлана Миколаївна на обрізці. Дмитро Анатолійович. Дмитро Анатолійович. Марія Анатоліївна. І медогонка Меліса 93. Буде розпочинати качку меду. Нержавійка касети. Бочка нержавійка. Муля. Запускаємо. Перший пуск. І поїхали рамочки качатися. І поїхав перший медок, бризкає. Ай, красота. Тут приїхали на возочку у нас рамки. Такий огляд медогоночки. Плавна зупинка. Бджоляр підготовився перевернуть касети. І запуск. На 2 хвилини.
Зараз подивимося, як відкачало. 2 хвилини. Пусто. Рамочки цілі. Відкачало дуже гарно. Ну, викачаний медок. Гарно. Отак працює наша українська степова. Прозівали рамочку, получили язичок.